З Новим роком всіх! Я вирішила знімати сьогодні в січні, першого січня, знімати відео. Можливо, трошечки познімаю вам, чим я займаюся сьогодні. Поки що я перебрала свої речі деякі і хочу заповнити планер. <laughs> Це вже наступний день, друге число. Це у мене від Kerastase. І тут дуже крута олійка. Я розкажу вам про це все пізніше. І ще від бренду Mixa мені прийшов такий бальзам для суперсухої шкіри. Якраз у мене така шкіра взимку постійно, це просто жах. Я вам нічого не знімала, тому що цілий день працювала. От, е, якби, ну, цілі саме себе не виконають, да? Тому е, зараз вже вечір, я піду на ковзанку, потім посидимо з Нелі, трошки відпочинемо, і я думаю, на цьому все. Ми. Ёлочка, ёлочка, ёлочка. О, ялиночка.
Трошки не знаю, не уверена.
Все вже красиво, тобі прийдеться. А тут і я буду. І мене так з тобою видно. Доброго суботнього ранку. У мене тут сніданок залишки нового року. Буду заповнювати свій щоденник шість хвилин, який я заповнюю вранці і ввечері. Тут у мене, тут у мене е, ті лате, е, які я вам показувала до цього. Зараз ще хочу запалити ці свічки. І, в принципі, я думаю, ідеальний сніданок готовий, е, який я їм о тринадцятій годині. На фоні буду дивитися протагоністи, як зазвичай.
І зараз я вже зібралася, привела себе до ладу і йду на танці латиноамериканські. У мене такий лучок, який я вдягаю виключно, коли дуже холодно. Це у мене, of course, термобілизна, без неї ніяк. Тут у мене мої штані шкіряні і такий супер теплий светр. Він у мене один, я його вдягаю тільки в екстрених випадках, тому що я в ньому евакуювалась. І цей светрик мені нагадує не найкращі моменти мого життя, скажімо так. От, і зараз е, вдягаю теж дещо незвичне на ноги, це мої тімберленди, <laughs> якщо ви пам'ятаєте, як вони виглядають. Ось, а, але я біжу на танці, хочеться максимально бути в теплі, в комфорті. Е, тому так, ввечері у мене буде зустріч, я ще повернусь додому, перевдягнусь, щось більше симпатичне вдягну і е, буду бігти далі. Я сумувала за танцями. Так, це, це мій обід-вечеря. Е, якась нарізка з Нового року. Боже, цей грузинський чи вірменський лаваш обожнюю. І пепсі. Я сьогодні е, прибирала, знімала відео, працювала, е, домовлялася за усілякі організаційні штуки на наступний тиждень. І зараз тільки така думаю, так, фух, треба видихнути. Е, я хочу включити музику, трохи відпочити і поїсти, і потім повернутися до своїх справ, тому що у мене прямо сьогодні щось дуже активний день, хоча я цілий день вдома, от реально цілий день вдома. От. Нанесла, до речі, олійку від Гісу на волосся, щоб вона трошечки зробила моє волосся гарним.
And everybody said we would never last. I got your back. В твоїх очах дощ. And we will make
It's out alive. Дощ, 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 в твоїх очах дощ. Так і не навчився відчувати моменти. Зірочка палає. У незалежності до тебе, де мені знайти.
Somebody mix my medicine.
Доля любить злих і справедливих. Гей, чужий, ти ніколи тут не жив. Тебе ніхто сюди не кликав.
Там заховано наш таємний код,
Там кохання на землі і на небі. Що тепер задалеко, і ось мій екіпаж. Людині, ти ти в кожній клітині, в кожній клітині. Гей, прокидайся, рано прокидайся, ти ти в кожній клітині. Є! Але ж я в твоїх очах я бачу. Так, це мій образ на сьогодні. Тут у мене залишки <laughs> моїх зборів. Тут теж не дуже естетично, я це все зараз приберу. Але у мене тут е, вовк лонгслів, такий класний від Чер сімнадцять светрик, який мені подарувала моя мала. Е, тут я думала вдягнути джинси, потім вдягнула, зрозуміла, що мені не подобається. Я вирішила вдягнути такі розслаблені штані, мої улюблені сірі, я не знаю, вони мене просто настільки мені комфортно в них, зручно і так далі, просто моя любов. Е, от, до речі, зараз покажу, що я читаю. Я... Це мій кремчик пастель де ната. Це я не можу спати. Зараз буду проходити свій режим, мені це дуже потрібно, це каплі для очей. Тут у мене така <laughs> романтична історія німецькою мовою. Е, ось, і е, твоє, моє і наше Різдво. Е, читаю історії, і є сумні історії, є такі більш приємні <laughs> історії. А це в мене мій улюблений календарик від Софії, і мені подобається, що тут написано сьогодні. Ту, яка трималася до останнього, не забудь, ту, яка програла, люби найбли-, найбільше, ту, яка втомилась, не звинувачуй. Ой, щось у цьому є.
Так, я іду вже додому і хочу поділитися з вами емоціями з цього фільму «Ти космос». Назву, мабуть, три основні деталі, які мені сподобались. Це, а, це музика. А, музика, яка там була, тобто а, всі ці пісні, вони так класно підійшли туди. Далі мені сподобався а, ось ця атмосфера герметичності на початку. І ось цей е, актор, хлопець з <laughs> со двора, так сказати, свій пацан. От, і е, також мені е, дуже сильно імпонували символ, якісь символічні моменти, там, наприклад, голуби в кінці, або те, що вона йому співала пісню, або коли він слухав е, платівку з оперою. Одним словом, я дуже рада, що зараз випускають такі класні фільми, і сподіваюся, що це не останній, і дуже рада, що машина проїхала, дуже рада, що їх можна буде знайти в Празі. Сьогодні перший робочий день, я вирішила познімати вам свої луки. А чому б ні? Хоча б тиждень можна. Якимсь буде хаотичним цей влог, я побалакаю з вами. О боже. Так от, я сьогодні, я сподіваюся, не буде дуже шумно. Я цілий тиждень майже нічого не знімала, було багато роботи, такий насичений буде рік. І я пішла сьогодні, у нас є класна традиція, ми вже кожен рік ми ходимо на ковзанку кожну п'ятницю. І це такий, така атмосфера, я вам трошечки познімала. Ось, як завжди, я дуже люблю, обожнюю просто кататися на ковзанах. Тут у мене такий светрик від ейч енд ем. І такі у мене є е, шкіряні джин... штани. От, зараз іду з вами, буду приводити себе до ладу, бо я трохи, е, трохи сьогодні такий у мене був сумбурний день. От, так що, тому всім гарного дня, всім гарного вечора. See you завтра, бо в мене теж завтра супер насичений день, як завжди. О, блін, ви бачите це? Цій туші рівно місяць, і вона вже починає отак от вести себе. Мені це не подобається. Entschuldigung. Ich bevorzuge Überraschungen, ähm, und, aber es hängt von äh, die Überraschungen ähm, ab. So, die beste Überraschung für mich ist irgendwo fahren. So, wenn ich reise, dann fühle ich mich äh, besser und äh, ich interessiere mich für verschiedene Kulturen und so weiter und so fort. Das war ähm, für meine Familie T-Shirts äh, mit äh, Fotos. Äh, sie sagen dann Nasiuputa. <laughs> So, ich habe das <laughs> geschrieben dort.
Ach so.
Ja, sehr interessant.
Я, яка вирішила піти а, купити борошно, бо його немає, і ще відправити посилку, зрозуміла, що я вийшла з патчами. Окей. Так, ось така у мене тут двіжуха буде. Я чекаю Настюшу. У мене тут така ще ялинка, повний Jingle Bells. Тут у мене... О, млинці були гарні. <laughs> Тут у мене млинці. Sorry, sorry, млинці. Тут у мене млинці, тарілочка, трошки фруктів і, звісно ж, у мене є п'яна вишня і шерідан, тому сьогодні у нас така буде... Я насправді не дуже п'ю, <laughs> але я думаю, у нас сьогодні з Настею буде настрій. Тому зараз в цій атмосфері будемо а, просто говорити, блін, це ж так класно. І невеличка вставочка. До мене прийшов прес-пак від CeraVe. Тут ви можете подивитися різні продукти. А це ми з вами зараз все розглянемо. Так, ну давайте дивитися. Тут у мене три продукти. Я, до речі, дуже люблю CeraVe, тому це прям моя тема. Перший продукт у мене тут новинка серум з ретинолом, яка якраз дуже класно на зиму, буду брати вже його з сьогоднішнього дня в своє користування. Тут небагато мілілітрів, скільки тут серум, тридцять мілілітрів, ну, стандартна, стандартний мілілітраж для серумів, срок придатності дванадцять місяців. Далі, в цій же лінійці ось такий серум з вітаміном С. Я вже його відкрила, щоб протестувати, тут теж тридцять мілілітрів, але насправді я їм хочу користуватися ближче до літа. Ну, якраз, думаю, мені цього вистачить, тому що о, тут теж срок придатності шість е, місяців, я його відкрила у кінці січня, тому мені якраз вистачить ближче весни літо. Ось така краса, він такий легенький, до речі, думаю, буде е, класний. Ось. І останній продукт – це крем під очі з церамідами, ніацинамідом і кофеїном, що якби теоретично має зробити з моїх а, темних кіл під очима щось, ну, якби прилічненьке. Чесно, не знаю, <laughs> моїм, е, моїм колам під очима, точніше, моїм синякам під очима нічого не допомагає, взагалі ніц. От, але він такий доволі е, зволожувальний, такий, до речі, ефектик в нього приємний. Ну, Мені сподобався. По запаху, по запаху вони, до речі, всі нейтрально пахнуть. Я б навіть сказала, взагалі мені нічим не пахнуть. Ось, тому в мене такі три новиночки від CeraVe. Серума два з ретинольчиком і вітаміном С, і ось такий крем під очки. Так, я хотіла завершувати цей влог, тому що він у мене якийсь такий затягнувшийся, без конкретної цілі, без конкретних якихось ідей. Це у мене сніданок, там у мене вже все завершується, закінчується. І е, такий швидкий сніданок, плюс я дуже хочу ці вафельні трубочки, якісь цукерки, не пам'ятаю звідки. Мені смачного, вам гарного дня. Дякую, що були зі мною в цьому влозі. See you у наступному відео.